Доброго дня, ранку або вечора, шановні глядачі «Зони відповідальності». З вами співголовні редактори видання Павло Гуль і Уляна Костенко. Ми знаходимося в приміщенні, у якому дуже хороший звук, але в цьому приміщенні немає освітлення. Саме тому ви можете спостерігати нас в такій романтичній обстанівці. Як то кажуть, свобода відповідальності – це не тільки розумно, це не тільки потрібно нашому суспільстві, це ще й сексуально. Свобода – це кохання, відповідальність – це кохання. Відповідно, сьогодні ми будемо говорити про річ, яка теж пов'язана насправді з коханням, але більше пов'язана з самосприйняттям. Про наше сприйняття себе у двохтисячних. Відповідно, як ми дійшли до цієї теми з Уляною, я в YouTube рекомендаціях побачив Файну Україну. Я пам'ятаю себе маленьким хлопчиком, ще не політологом, який дивився її, і мені дуже сильно подобалось. Але пізніше я передивився її в більш зрілому віці. І після цього зрозумів, що наше сприйняття себе, сприйняття сили нашої держави, нашої країни, нації і, в принципі, сприйняття себе дуже сильно посилилось з того часу. І для того, щоб це відчути, нам варто зробити маленьку ретроспективу. Відповідно, Уляна, е, добрий день.
Добрий день, Павле. Доброго дня, наші глядачі і поціновувачі ідей свободи та відповідальності, а також якісного інтелектуального продукту. Дійсно, дуже стрімка і дуже водночас непомітна, але й важлива і потрібна еволюція відбулася у нашому самосприйнятті, яку особисто я помітила з того, що ми почали е, жартувати про смерекоголових. У мене є е, товариші, з якими я про це регулярно жартую. Е, хтось на це реагує дуже,
Вони що, русня, Уляна Костенко?
правильно казати, росня.
Я зрозумів.
Тебе зараз укртвіт тут налетять, забанять.
<laughs> Я розумію.
<laughs> А тебе вже забанили в Твіттері, ну пізно.
Це правда.
Е, так ось, хтось реагував на ці жарти про смерекоголових, про рагулів з села Великі Злиденьки дуже агресивно, тому що як так можна, ви принижуєте українців, принижуєте самі себе, але в той момент я зрозуміла, що ні, що ці жарти – це навпаки така спроба піддати глуму та насміху всі ці наративи, які про нас продукувала російська імперіалістична пропаганда і вся ця машина з дискурсом про нас як про шароварщиків, про українців, які їдять сало і борщ, і сидять на смереках. Ми руйнуємо цей постколоніальний дискурс, сформований про нас, тим, що жартуємо про це. І я думаю, що це не показник меншовартості, це показник нашої сили і показник того, що ми дійсно змінили ставлення, змінили ставлення до себе та до оточення, але до себе це більш цікаво і більш важливо.
Гумор е, лікує, е, і гумор е, – це одна з ознак свідомості, особливо самокритичний гумор. Це одна з причин, е, чому, на, е, чому нам варто відходити від заборони на е, жартувати про речі, які нас ображають. І детальніше про це ви можете е, послухати в розжовувальній статті Уляни Костенко е, про постмодернізм. Вона називається «Український некролог світовому постмодернізму». Відповідно, в цій статті ми якраз зачіпали питання оцих offended людей. Відповідно, гумор дуже важливий. І я е, можу навести приклад гумору. Е, ми згадували це в минулій розмові, але це варто згадати і зараз. Це те, що зараз я почав частіше жартувати російською, коли я хочу е, продемонструвати якесь приниження або е, щось, ну, щось погане. Наприклад, е, продемонструвати якийсь поганий образ, або якийсь образ, який викликає шалений сором. Я використовую російську. І весела історія е, цьому, що приблизно десять-дванадцять років тому люди робили абсолютно те саме, тільки українською. Тобто українська – це була мова посміятися і так далі. Основне питання, яке мене хвилювало, коли я намагався дивитися в минуле, ну, зважаючи на вік, це не сильно е, можна пов'язувати з особистим досвідом, але загальна картина складається так, що суспільство, яке недавно вийшло з радянського державоцентризму, повністю асоціює силу нації з силою держави. Відповідно, це те, що дуже відчутно зараз, навіть зараз, коли зміцнення позицій на фронті, демонстрація того, що ми можемо дати по зубам, створює прецедент, коли люди більше навертаються до патріотизму, тому що їм подобається бути належним до тієї структури, яка є сильнішою. І, відповідно, дуже багато питань меншовартості, дуже багато питань поганого ставлення до українців пов'язані з ослабленням української держави в двохтисячних роках. Як нам відомо, то найбільші е, найбільше економічне зростання е, було саме, е, як тільки обрали Ющенка, а потім стало гірше. І я знаю, що ти досліджувала якраз питання ставлення деяких розважальних шоу до націонал-демократів. Що ти можеш про це розказати?
Я можу розказати про це те, що я вивчала сценки дев'яносто п'ятого кварталу.
Насправді ти їх дивилась, бо вони тобі подобаються.
Ні. <laughs> Добре, так. <laughs> І на основі того гумору, тих жартів, які продукували команда, власне, цього розважального шоу, я дійшла до доволі цікавих висновків. По-перше, ти зараз сказав, що сила нації ототожнюється силою держави. Насправді це такий дуже цікавий трикутник держава, нація, влада, де нація ніби зростається з оцим поняттям держави, хоча насправді держава – це не більше, аніж інституції та оця от е, функціональна надбудова над країною як простором та як е, національною спільнотою.
Російська мова нам внесла такі цікаві корективи, що для нас країна і держава – це майже одне і те саме слово «страна».
Не те саме.
А ось в українській, зокрема, є відокремлені поняття край, країна і якраз держава, тобто державне утворення, де є влада, баланс і так далі.
Е, так, абсолютно правильно. Цікаво також те, що поняття е, влада та держава та влада та нація, вони ніби існують окремо. Е, чому я так думаю? Тому що «Квартал» здебільшого жартував не про український народ, не про якісь наші недоліки як національної спільноти. Вони жартували саме про владу, вони дуже жорстко її висміювали. Е, водночас, я думаю, що це було добре, тому що в Росії не було такого культурного продукту розважального, в них було шоу ляльки, кукли, яке потім дуже швидко прикрили. А в нас е, був, була оця спроба побудувати гумористичний критичний дискурс по відношенню до влади, е, який, яка також свідчить про те, що е, народ не розглядав, не сприймав владу, не розглядав політичні еліти як е, тих е, акторів, тих суб'єктів, які, власне, репрезентують його. Тобто народ, націю. Вони ніби існували по окремості. Е, можливо, це добре, тому що, знову ж таки, це дозволило такий простір для критики та жартів, але я думаю, що це також погано, тому що, по суті, е, ми як спільнота тоді відмовлялися ніби брати відповідальність за те, що ми обрали цих людей, що ми там обрали Януковича, якого ми висміювали, бо він був зеком. Ми обрали Ющенка, який проводив цю націонал-демократичну політику, за яку його висміювали, там ось цей відомий жарт «Сеньйор Голодомор».
Жахливий, насправді, жарт.
Жахливий, насправді, і показує, що тоді український народ, він ніби і обрав Ющенка, хоча була дуже сильна поляризація е, після Помаранчевої революції. Показує те, що ми також відміж... відмежовувалися від цієї націонал-демократичної повістки, тому що вона більшості була насправді дуже некомфортна. Більшість тоді перебувала між двома ось цими просторами в стані невизначеності, так характерної для постмодернізму, між російським дискурсом та українським водночас, однак ми не були водночас і не росіянами, і не українцями, більшість з нас, на жаль. А ось ця націонал-демократична повістка з поверненням до історичних, до історичної справедливості, з віднайденням нашої автентичної культури, вона була некомфортною, бо вона руйнувала ось цю, ось цю зону комфорту, в якій перебувала більшість або половина українського населення.
Ну, як кажуть співголовні редактори «Зони відповідальності», замість зони комфорту має бути зона відповідальності. Ем, я е, постійно е, думаю про хресні ходи, які організовує Українська православна церква, ну, Московська православна церква в Україні. Е, я думаю про те, наскільки їх все-таки багато. Наскільки їх все-таки багато і е, наскільки ми недооцінюємо проблему того, що люди з проросійськими поглядами живуть серед нас. І це надихає на, мене на те, щоб глянути е, минуль, минуле десятиліття, подивитися, що відбувалося тоді з контентом, е, з інформаційним простором. І тоді інформаційний простор, простір був просто переповнений російською, російською культурою, російським шоу-бізнесом і так далі. Ті самі е, мої, мої улюблені в дитинстві Орел і Решка, е, вони... Е, мали ведучих суто з російської, з російського контенту. Тільки е, оцих шоу-бізнесят російських. Відповідно, ось звідки ноги ростуть. Ось е, на цій культурі, на каналі Інтер з величезною кількістю цих е, слов'янських базарів і так далі, ці люди зростали, виховувалися. Але важливою різницею зараз є те, що, що в рази їх менше зараз. Тобто, е, якщо ми пам'ятаємо, якщо ви пам'ятаємо, ми, глядачі, е, пам'ятаємо про те, наскільки важко було боротися за те, щоб був українськомовний продукт, наскільки важко було е, отримати якраз е, е, не російський простір. Зараз у нас ідуть е, перепалки, у нас іде боротьба з залишками, у нас іде боротьба, ну, там в Spotify і так далі. Ми сприймаємо це як трагедію, ми обурюємося цьому і правильно робимо. Але важливо усвідомлювати, що ми подолали просто неймовірний шлях відмови від російської культури за ці останні двадцять років. І мені цікаво дізнатися, чи ти досліджувала ще якісь шоу, де ця російська культура так і була інфільтрована.
Так, скоріше не російська культура, а російські наративи, знову ж таки, про те, як виглядає Україна. Власне, це передача, яка називалася «Країна У», здається. Так, це, це, знаєш, є як поняття нижнього інтернету, а ось це от нижній, нижнє телебачення.
Телебачення та...
Хоча це був дуже популярний продукт, але зараз те, що там, власне, показувалося, це повний моветон. Тому що, взагалі, ця передача, вона нам показує таких стандартних українчиків, які живуть в різних регіонах, там Миколаїв, Тернопіль, Одеса. І всі ці українці, вони відображають певне колективне уявлення, враження, стереотип про те, як виглядають жителі тих чи інших областей. І прикметно, що українськомовними героями є тільки, здається, сімейна пара з Тернополя та з Полтави.
Угу.
Полтава – це галушки, а Тернопіль – це галичани, західняки.
Ну, цікаво те, що сама Полтава зараз дуже русифікована, просто страшно русифікована. Це тому навіть це шоу трошки прибрехало в українську сторону.
Так прибрехало, але прикметно, що українськомовних героїв зображували в сільському середовищі, а герої, які були там з Миколаєва, з Дніпра, це така прогресивна молодь, російськомовна, яка говорить такою рафінованою, рафінованою російською мовою з цим г, что, чо, ось це все. <laughs> Це було дуже важко сприймати на слух. І тоді до дві тисячі сімнадцятого року так точно ми все це сприймали, ну не ми, особисто я ні, але більшість українців точно сприймали це як належне, але я думаю, що якщо показати це шоу зараз середньостатистичному українцю, він почне обурюватися або просто не розуміти, що це взагалі таке, на якому ґрунті взагалі всі ці жарти існують і звучать.
Фактично, ця війна дуже змінила наше самосприйняття. Відповідно, що було, та загалом, так, <laughs> що було, це страшні, просто дуже самокритичні висловлення до своєї, до своєї ідентичності, в плані української ідентичності. А зараз ми ставимось до слова «українець» з більшою повагою. І те, що робить наша армія, насправді можна, можна сказати, що наша армія зараз робить буквально рівноцінне тому, що робили українські свідомі інтелектуали останні двадцять років. Відповідно, Я е, хотів би глянути ще глибше в часи до Помаранчевої революції. Ми з тобою разом читали записки українського самошедшого Ліни Костенко, і вона якраз описує стан українського суспільства до Помаранчевої революції і під час неї, якщо не помиляюся. Які речі тобі отак от потрапили в око, які дуже сильно відрізняються з тим, як зараз це відбувається?
Записки українського сумасшедшого Ліни Василівни Костенко – це текст, який нам варто переосмислювати сьогодні дуже активно, тому що це е, така фундаментальна енциклопедія ось цього втраченого покоління українців, е, які е, народилися у сімдесятих-вісімдесятих роках, які в свідомому віці вже застали процес народження незалежної України, які покладали величезні надії щодо цього. Однак е, криза кінця дев'яностих, початку двохтисячних, криза української політичної еліти в ті часи, вони змусили розчаруватися в цьому всьому. І коли я перечитувала цей текст, я зловила собі на, себе на думці, що насправді переживання головного героя, крізь долю і життя якого ми спостерігаємо за українським суспільством, вони мене, мені взагалі не резонують, тому що цей герой, він, власне, представник іншого покоління, яке дивилося на це все дуже песимістично і фатально.
Ну, насправді, його, його песимізму є е, певне пояснення, тому що, на відміну від того, що зараз, бути українцем тоді це бути маргіналом, бути тим, кого мало.
Так.
Відповідно, зараз, особисто я, як людина, яка переїхала зі Львова до Києва, у Києві відчуваю, що українців, людей, які ідентифікують себе українцями, стало більше, в рази більше. І я відчуваю, що їх більшість, ніж ті, які не знають чи проросійське. Відповідно, тоді це було інакше.
Так, абсолютно вірно. Я не засуджую його за це, за те, що він сприймав себе так десуб'єктивізовано і думав, що він не може нічого змінити. Там була така фраза, такі рядки, коли він рефлексує над своїм місцем у суспільстві, каже, що він, він ніхто, що він одиниця електорату, що він лише гвинтик у цій системі, яка все перемелює. Коли його дружина відмежовується від цього українського суспільства, каже, що ненавидить його, бо воно постгеноцидне, постлюдське і посттоталітарне. І я розумію це, тому що дійсно тоді бути українськомовним в Києві це була форма девіації. А зараз багато хто з моїх знайомих з південних та східних регіонів приїжджають в Київ і українізуються, хоча це зараз для нас звично, а раніше Київ це було ось це от місто адекватних киян, і потомків Булгакова і всі ці е, всіх цих людей не дуже хороших. І це колосальні зміни, які нам варто цінувати.
Булгаков — це страшна історія. Це дуже страшно і боляче. Типу, якщо він залишається, ця людина, Ткаченко, при владі, при, попри те, що він викликає настільки велику кількість об, обурення, якщо е, цей е, швидкісний трамвай, е, де намальо... на якому намальований Булгаков і, нап... і, нап... і написано «Видатні кияни», далі їздить, це означає, що у влади є певні проблеми з усвідомленням ідентичності. І щодо влади і усвідомлення ідентичності, як ти ставишся до того, що Труханов все-таки дав зелене світло е, на знес... перенесення пам'ятника Єкатерині Другій?
Я думаю, що це е, доволі звична ситуація для українців, коли ми, коли наше суспільство, його активна, свідома частина е, за щось дуже, дуже, дуже довго бореться, е, існує ніби всупереч чомусь, наприклад, всупереч ось цій от місцевій проросійській владі, але зрештою досягає свого, тому що е, насправді в нас був, в нас був, в нас є колосальний прецедент у вигляді Революції Гідності, коли здавалося, що е, немає жодних шансів на те, щоб переломити через коліно цю регіональну ну, владу партії регіонів і змусити їх там піддатися е, тому консенсусу, який бачить народ. Е, тому я е, не сумнівалася в цьому майже. Але якщо розглядати саме з сьогоднішнього контексту, я думаю, що е, усі ці регіональні е, політики, які, які пов'язані з екс-регіоналами, які пов'язані з російським дискурсом, той же самий Вілкул, наприклад, вони, Виделкул, так, перепрошую, вони усвідомлюють, що їхнім наративам вже нема місця в оновленому українському суспільстві, тому адаптуються.
Виделку. Ось саме це, чому я підняв питання Єкатерини, тому що е, вона стоїть е, в Одесі з дві тисячі сьомого року, і до Революції Гідності в Україні панував, панувало відчуття, що зараз час для русифікації, зараз час для е, от таких проросійських випадів, тобто давайте поставимо пам'ятник Катерині і так далі, і так далі, і так далі. І зараз відчутно, що настає український час. Настає час, коли вілкули стають виделкулами, коли Богуслаєви сідають, коли Труханові мають сісти, але вже починають ем, задкувати е, і відходити від своєї проросійськості. Але я, я не думаю, що в Одесі це буде дуже просто, зважаючи на те, що там, крім е, партії Труханова, є ще й О Пе Зе Же, і Шарій, і це ця е, чортова, чортова коаліція.
Шарій.
Просто я такого ще ніколи не бачив. Ось настільки, настільки концентрація зла і бруду в, в одній раді.
Відповідно, ем, якщо підсумовувати, якщо дивитися через плече назад і відрефлексовувати е, щодо нашого минулого, е, можна сказати кілька речей. Е, перша річ – це те, що е, наша армія зробила рівноцінно тому, що зробили українські інтелектуали, чия робота просто безмежна була. Типу, вони, вони створили е, українське свідоме суспільство, українське громадянське суспільство, е, воно було суто маргіналізованим, воно було одиничним, і тепер це ціла мережа, ціла мережа е, інтелектуалів, лідерів суспільних думок і активістів. Друге, що важливо зазначити, це те, що настав український час. Настав час, коли українізація – це не перехід з червоних ліній, коли це не радикалізм, коли це просто норма. І е, третє, е, це настав час сили, е, відчуття сили у своїй ідентичності. Тобто ми відчуваємо, наскільки наша ідентичність потужна. Відповідно, це уроки, які нам потрібно взяти з цієї історії, з рефлексією щодо нашого минулого. І це висновки, які ми маємо зробити щодо того, що нам робити в майбутньому. А що нам робити в майбутньому? Творити українство. Відповідно, Уляна, я запрошую тебе сказати коротке завершувальне слово і дякую тобі за цю розмову.
Тобі теж, Павло, дякую за цю розмову і за ті інсайти, і нові сенси, які я отримала. Отримала величезне задоволення від цього. Сподіваюсь, наші глядачі теж. Сподіваюся, та їжа для розуму, в якій ми порції її надали вам сьогодні, вона була поживною і е, дійсно допомогла вам розібратися з тим, що відбувається зараз, тому що осмислювати, допомагати вам перетравлювати всі ці складні процеси – це, власне, наше завдання і наша робота. Якщо ви хочете подякувати нам за неї, <laughs> то можете задонатити нам на Монобанку або стати нашим постійним прихильником на платформі аналогу Кофі, Патреону, яка називається Кофі. Всі посилання будуть в описі цього відео. Дякуємо вам, бережіть себе.
Ну і будьте відповідальними. До побачення.